Айсіна Шукліна, Неня велична і сильна, матір храм. На українську переклала Олена Чорна. Текст перекладу читає автор перекладу Олена Чорна. Неня велична і сильна, матір храм. Матінка мене захистить від усіх, а вже ж, мам. Неня мій помічник головний, вона мій друг. Матуся зі мною малює квадрат і круг. Мати бува серйозна, мов громовиця, не чіпай, туди не можна, з тим не слід водиться. Мамо, ти така липка, немов смола. Ти чом в мої справи дурну моду лізти взяла? Ненечка така тендітна, немов хришталь. Мамо, давай не сьогодні, на превеликий жаль. Матонько, ти така слабка, немов струна. Матір шиття побачила вже сповна. Матусенька така тиха, немов би ніч. Нене, я тут, я з тобою, їду на поміч. Матуся моя опора, вона мій друг. Мені б не хотілося б, мамо, з тобою розлук. Неня така міцна, матір, храм. Матінка мене захистить від усього, а вже ж, мам.